Святкування Дня Незалежності та дев'яностої річниці створення Ярмолинецького району, що проходило на площі шістсотріччя Ярмолинець, стало дійсно широкомасштабним, адже до свята готувались і взяли активну участь представники усіх сільських громад району, гідно представляючи своє село. Урочистості розпочалися з привітань голови Ярмолинецької районної державної адміністрації Валерія Кадиша та голови районної ради Валентина Мазура.
Сьогоднішній ювілей нашої маленької батьківщини записаний у книзі літопису як день народження Ярмолинецького району, нашого спільного дому. Це можливість проаналізувати досягнуте, оцінити сучасне, накреслити кроки на майбутнє.
Сьогодні ми не лише повертаємось думкою в минуле, аби підсумувати досягнення, здобуті за новітній період нашої держави, а з надією дивимось у майбутнє.
Згадували у цей святковий день славетну дев'яносторічну історію Ярмолинецького краю, яка подарувала і вшановує нині чотири герої Радянського Союзу, сім героїв соціалістичної праці, видатних керівників, відомих науковців, літераторів, артистів та всіх ярмолинчан, які наближували цей дев'яносторічний ювілей. Керівники району відзначили кращих трударів Ярмолинеччини, підводячи підсумки сьогодення. Самі ж керівники району з рук керуючого поштовим зв'язком Івана Пасікери отримали символічну поштову марку в честь свята. Як годиться, з іменинами вітали ярмолинчан і гості з обласного центру та з сусідніх районів.
Ви проживаєте в найпрекрасному куточку держави, в центрі нашої області, і славитеся гарною історією, добрими традиціями, багатою духовною спадщиною і звитяжною працею хліборобів, робітників, медиків, освітян.
Окрім урочистостей, ярмолинчани та гості свята мали можливість ознайомитися з виставками сільськогосподарської продукції та промисловості району, з виставками квітів та природних матеріалів. Цікаво і своєрідно представлено експонати музею історії сільських духових оркестрів Ярмолинеччини, яку підготували викладачі Шарівської дитячої музичної школи. Видовищними стали і концертні програми за участю колективів художньої самодіяльності усіх клубних закладів району під назвою «Ярмолинеччино, мій рідний краю, про тебе пісню я співаю» та бандуристів мистецьких шкіл району, які разом з членами клубу «Автограф» біля пам'ятника Тараса Шевченка стали учасниками мистецького дійства «Грай, бандуро, грай». Прикрасили свято виступи ансамблю «Козаки Поділля» під керівництвом земляка, почесного громадянина Ярмолинецького району Миколи Балеми, Солісти Національної опери Івана Березовського, братів Жигожевських, Василя Гуменюка, ансамблю «Кудрявчик» та концертного гурту «Ярмолинчани». На святковій площі зі всіх сторін милозвучно лунали звуки духової музики у виконанні учасників фестивалю сільських духових оркестрів «Мелодії фанфар» за участю місцевих музикантів та гостей дійства духового оркестру села Вишнівчик Чемеровецького району. Цілий день далеко лунав дитячий сміх маленьких ярмолинчан, які мали змогу прийняти участь у різноманітних атракціонах.